Слава Богу, народ Божий, всі слухачі Слова Божого. Ми є в Дому Божому для того, щоб навчатися, для того, щоб вдосконалюватися, углублятися в Слово. І на початку моєї проповіді хочу зачитати такі слова Ісуса Христа. Це буде двадцять другий розділ Матвія, двадцять дев'ятий вірш. Коли садукеї, вони підійшли до Ісуса Христа, пам'ятаєте, вони навели приклад про сім чоловіків, які мали одну дружину, і сказали, в Царстві Небесному, каже, коли ми прийдемо туди, каже, кому вона буде дружиною, каже. І дивіться, двадцять дев'ятий вірш, що говорить Христос. І сказав Ісус їм у відповідь, помиляєтеся, не знаючи ні Писання, ні сили Божої. Помиляєтеся, тому що ви не знаєте Писання і не знаєте сили Божої. Римлянам десять сімнадцять говориться такі слова. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Садукеї мали віру? Мали. Те, що їм передали. Фарисеї, вони мали віру? Мали. По отцівських преданнях і так далі. Але помилка заключалась в тому, що ці люди, які прийняли віру, вони не знали Писання. Вони тільки прийняли те, що їм говорилося. І знаєте, я недавно задався питання, що нам дає слухання Слова Божого і що нам дає читання Слова Божого? Яка між ними різниця і що між ними спільне? Між слуханням і читанням. Віра, написано, від слухання Слова Божого. А що ж дає читання Слова Божого? Читання Слова Божого в першу чергу дає знання. В першу чергу дає знання. І від цього знання в нас виростає віра.
Коли ми читаємо Івана, це буде п'ятий розділ, з тридцять сьомого вірша говориться такі слова. «І Отець, який послав мене, сам свідчив про мене. Ви ж ані голосу його ніколи не чули, ні вигляду його не бачили, і не маєте слова яко, е, його, яке перебувало б у вас, тому що кого він послав, тому ви не вірите. Досліджуйте Писання, тому що ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене». Дивіться, Христос як звертається до фарисеїв. Каже, в першу чергу, що, що ви не маєте, ви не маєте, як говорить тридцять восьмий вірш, ви не маєте слова Його, яке перебувало б у вас, каже. У вас нема слова Його во внутрішньому чоловіку. Віра фарисейська у вас є. Те, що вам передали, у вас є. Але Слова Божого всередині ви не маєте, каже. І далі говорить так, він дає їм пораду. Каже, досліджуйте Писання, вникайте, тобто, в Писання. Бо, каже, ви думаєте саме через Писання мати життя вічне, каже. Ви маєте віру, це добре. Але віра ваша, вона не сформована на основі Писання. Тому що кожна людина, абсолютно кожна людина, вона здатна помилитися. Абсолютно кожна людина, яка говорить, вона може помилитися. А інша, яка слухає її, може прийняти це за чисту воду. І тому дуже важливо досліджувати Писання. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, з десятого вірша говориться так. А браття вночі негайно відправили Павла і Силу у Верію, які, прибувши туди, пішли в іудейську синагогу. Ці були благоразумніші, ніж ті, що в Солунах, в Солунях. Вони прийняли слово з усією ревністю, щоденно досліджуючи Писання, чи це так.
Дивіться, ті, що були в Верії, вони благоразумніші. Вони мають благий разум і вони правильно поступають. Вони благоразумніші, ніж ті, що в Солунах. Чому? Тому що це слово, яке проповідувалось їм, вони брали Писання і дивились, чи точно це так. Чи те, що їм проповідується, не є помилкою. Щоб не повірити в те, що не відповідає Писанню. Тому що віра від слухання. Те, що людина почула, в те вона починає вірити. Але благоразумно прийти, відкрити і подивитись контекст. Благоразумно вникнути в Писання і подивитись, чи дійсно воно так є. І як я зачитав, каже, оті, що в Верії, вони оказались благоразумнішими, тому що розбирали Писання, тому що вникали в Писання. Вони не вірили тільки в те, що почули. Їм потрібно було підтвердження того всього. Друге Петра, <clears throat> перший розділ, дев'ятнадцятий вірш, говориться так. І ми маємо найдостовірніше пророче слово, і ви добре робите, що звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місті, поки не розвидніється день і не зійде ранкова зоря у серцях ваших. Слово Боже каже, що ви, каже, маєте найдостовірніше пророче слово. Це є Слово Боже. Дві тисячі років воно незмінне. Євангелія Христова, вона незмінна. Хоча вона була сформована, там, не пам'ятаю, триста якийсь там рік після смерті Ісуса Христа, но вона незмінна. І нема такого, пройшло сто чи двісті років, щось добавили, щось відняли. Яка вона була тисячу років назад, така сама вона і зараз. І формування нашої віри, воно повинно бути основане на Євангелії. Ось в чому суть.
Ми маємо найдостовірніше пророче слово. І каже, ви добре робите, що звертаєтесь до нього. Ви добре робите, що читаєте і занурюєтесь в нього. Тому що коли людина почула, вона прийняла вірою з кафедри, вона повірила в слова проповідника. Но коли людина прийшла і ще прочитала це, вона впевнилась в тому, що це правда. Вона стала сильнішою в вірі. Но коли людина почула Слово Боже, можливо, таке бути, що проповідник помилився в чомусь. І прийшла додому і подивилась контекст, ну трошки помилився, брат. І що вийшло? Вона не прийняла цього слова. І це буде правильно. Тому що якщо людина повірить в те, що не написано в слові, а ще й утвердиться в тому, з часом може бути дуже тяжко розлучитися з цим. З неправильною вірою, так скажемо. І тому дуже важливо, почувши слово, проаналізувати, углубитись і подивитись, чи дійсно вона так є. Ми маємо вірніше пророчеське слово. І добре робимо, що звертаємось до нього, аналізуючи Писання. Ще одне місце, це Якова, воно сьогодні зранку зачитувалось, один двадцять п'ять. Говориться так. Але хто вникає в закон досконалий, закон свободи і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, буде блаженний у своїй діяльності. Знов мова йде про те, щоб вникати в слово, вникати в закон свободи і перебувати в ньому. Тобто аналізувати, і як результат, дивіться, каже, він буде блаженний у своїх діях. Ця людина, яка вникає в слово, вона буде блаженна у своїх діях. Тому що вона буде поступати так, як написано. Вона буде діяти так, як навчає слово.
Але якщо проповідник помилився і я починаю так діяти, це суперечити буде Слову, і я не буду блажен в своїх діяннях. Чому? Тому що я не дослідив, чи дійсно воно так є. Ось чому важливо читати Слово. Ось чому важливо вникати в Слово. Воно формує в нас віру. Ми переходимо, ми утверждаємося в вірі. Ми переходимо із віри в віру. Коли ми почули, повірили, прийшли, почитали, що дійсно воно так є, наша віра зміцнилася. Наша віра зміцнилася. Проповідується з кафедри: Христос прийде другий раз за церквою. Ми віримо в це. Але коли ми прийшли і прочитали, ми собі таку твердиню зробили, що в цьому нас вже ніхто не здатний поколібати. Но коли мені сказали, але я не знайшов того написаного, моя віра буде хитка. Тому що прийде інше і на основі слова доведе інше. Ми бачимо, скільки зараз направлень, розвітлень взагалі церков різних. І в кожного є, в кожної церкви є якась наука. І тому дуже важливо вникати в Слово. Пам'ятаючи про те, що будь-яка людина, абсолютно будь-яка людина, вона здатна помилитися. Вона може помилитися. І тому читання Слова, вникнення в Слово, воно буде як компас, який буде нас вести в правильному напрямку. Матвія, двадцять четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірш. <clears throat> І сказав їм Ісус у відповідь, це про останній час говорить Христос. Стережіться, щоб хто-небудь не ввів вас в оману, бо багато хто прийде під іменем моїм, говорячи, я є Христос, і багатьох введуть в оману. Ми бачимо, що Христос попередив про останні часи. Він каже, багато хто прийде під іменем моїм. Звичайно, ми розуміємо, що мова йде про неправильне вчення Ісуса Христа.
Тому що нема такого, що якась людина появиться і буде казати «Я Христос» чи щось подібне. Ні, буде нестись лженаука. Багато написано, появиться лжехристів і лжепророків. І людина, яка не буде знати Писання, що дійсно так є написано, а тільки буде вірити тому, що почує, вона може бути введена в оману. Не по Слову Божому. І тому дуже важливо, щоб наша віра формувалась не тільки на слуханні Слова Божого, яке проповідується, а і на читанні і заглубленні в нього, щоб нам не помилитися. Знаєте, коли досліджуєш Слово Боже, досліджуєш Слово Боже, ти почув, прийшов додому, прочитав, прочитав контекст, ти утвердився. Ти утвердився в тому, що говорилось з кафедри. Але коли ми вдосконалюємося, коли ми читаємо Слово, коли ми вникаємо, коли це Слово починає перебувати в нас, людина, християнин, вона вже здатна, сидячи тут в залі, відрізнити, якщо щось неправильне вийде з уст проповідника. Навіть сидячи в залі, знаючи Слово, коли проповідник говорить, людина зразу відрізає те, що неправильно. Їй не потрібно йти додому і досліджувати. Чому? Тому що Слово перебуває в ній, в цій людині. І це Слово, воно зразу покаже, що ось тут помилка. Ось чому ми повинні досліджувати, вдосконалюватись, утверждатись в Слові для того, щоб нас не звели на неправильний шлях. Євангелія, вона незмінна, і ніхто її не змінить. І на основі Євангелії ми формуємо свою віру. І хай нас Бог в цьому благословить, щоб кожен із нас, так як слухав Слово Боже і вірив в те, що говориться, так само читав і утверждався в вірі, переходячи із віри в віру, стаючи досконалим в нашому Господі, І коли прийдеться просто почути Слово, не маючи можливості перевірити, чи так, чи ні, щоб це Слово перебувало в мені, і я був відразу здатний відкинути те, що не від Бога. Хай нас цьому народ Божий благословить Господь і допоможе будувати нашу віру як на слуханні, так і на читанні Слова Божого. Давайте ми встанемо для молитви.